Володимир. Алло.
Алло.
Алло, доброго пана Володимира.
Добрий вечір. Олександр Васильович, радий вас чути.
Навзаєм.
А я оце до попереднього питання до Романа так само хотів би додати, що я саме так і зробив, але в нас, правда, там навантажень геть немає. В нас там 6 на 8, буквально одноповерховий будиночок, ну, як гостьовий, можна так сказати.
Угу.
От, ми там думаємо дітей поселити, щоб їхали з народження. Але і ми так само зробили. Ми самі забурили 300-м буром на 2,5 метри, тому що я зробив геологію, і там показала геологія, що на 2,5 метри вже показує там пісок, щільний. От, і ми туди і забурили просто оцим буром, мотобуром. <laughs>
Ну, молодці.
І потім залили зверху стрічку.
Угу.
Але ще під стрічку ми поклали щільний пінопласт між палями, між стовпчиками, між палями, як вони називаються.
Угу.
То перше питання, чи правильно ми зробили, а сама стрічка в нас 60 сантиметрів.
Угу.
Це перше питання, чи правильно ми зробили, що під неї поклали щільний пінопласт, ну, який був на базарі там, да?
Угу.
Наскільки він може бути щільний.
Ну, білий ПСБ ви маєте на увазі.
Да-да-да, ПСБ, да-да-да.
Угу.
От. А друге питання – це те, що в нас перепад по ділянці, наприклад, від ну так, 6 на 8, і отам, де 6, сторона коротка, то 10 сантиметрів перепад.
Угу.
Питання, як робити в такому випадку правильніше вимощення? Чи його робити під скосом, чи все ж таки вирівнювати і робити під ноль?
Ну, це вже питання смаку, чесно кажучи. Тобто тут треба вже дивитися на ландшафтний дизайн і як ви відводите воду від будинку. Тому що, ну от
А різниці немає, чи він буде скошений, наприклад, там не буде?
ні, по великому рахунку ні. Там от у вас 10 сантиметрів на 6 метрів – це невеликий перепад, і навіть коли буде там дощ, сніг, воно не дуже критично. От у мене є місцями, у мене ж будинок на ділянки на такі, на крути, у мене пів метра на 6 метрах перепад. І от я трошки вирівнював, зменшував, так я вам скажу, коли от погода ожеледиться, то дуже небезпечно ходити по доріжки.
Угу. Да, я про це подумав.
Тому от тут і виходить, що коли це невеликий ухил і покриття воно не склизьке, то в принципі 10 см на 6 метрів це небагато, можна і залишити. Але якщо ви, ну, переживаєте, турбуєтесь з цього приводу, то тоді, звісно, краще вирівнювати і зробити водовідведення в боки. Але треба дивитися в цілому, як ви виводите воду від будинку, куди вона далі йде, щоб у вас не було ніде застою. Якщо з водовідведенням проблем немає, ну, я думаю, що краще підрівняти, тоді менша вірогідність, що ви будете, ну, скользити.
Тоді вийде, що зверху потрібно заглиблюватися, а знизу трошки буде виступати як сходинка.
Ну, може бути і сходинка зроблена. Я ж кажу, це питання ландшафту. Тут не...
Тобто чисто візуально, да? А так.
Да, це чисто візуально по естетиці, як вам більше подобається. І все. У вас не критичні перепади.
Ну, а щодо пінопласта того, що ми пінопласт.
Значить, історія по пінопласту, вона наступна. Є така технологія, як Тісе. Тобто це свайно-ростверковий фундамент, його називають, це доволі дивне названня з точки зору професійного будівельника, тому що свая, вона завжди йде з ростверком. <laughs> От, але там по технології розробник, він... Так, а де воно? Що воно це міняється постійно і мене збиває, зараза. Це жах просто. Зараз, секундочку. Я просто розповім трошки історію, тому що звідки все це взялося. І там по технології, от коли йде ростверк, йде стовпчик, і стовпчик він робиться з розширенням, там, з буром спеціальним. Сама технологія, вона гарна, вона дозволяє зменшити кількість бетону і робити самостійно, і доволі висока несуча здатність цього фундаменту. І там по технології збоку ставився шифер, а під ростверком залишалась пустота. Там треба було насипати пісок, забетонувати, а потім цей пісок вийняти і поставити шифер. І так як ми тільки починали, то це доволі трудоємко. І тому я, ну, чисто логічно, я вирішив сюди класти пінопласт, про що розповів на своїх блогах, на своєму каналі. І пояснив, чому так. Тому що білий пінопласт, він м'який, він не передає навантаження. А тут головне завдання, щоб коли ми дамо навантаження на наш ростверк, щоб передався на стовпчики. Тому що сам цей ростверк, він не повинен лежати на ґрунту, він не повинен тримати навантаження, інакше це буде стрічковий фундамент. Також, коли у нас з вами ґрунт і є промерзання, є таке, як морозне здимання. Тобто, коли замерзає ґрунт, він може тиснути на наш ростверк і таким чином десь його зламати і дати тріщини по будинку. І тому пінопласт, він м'ягенький і він нас від цього захищає. Але сам механізм появи морозного здимання – це коли у нас промерзають конструкції, і отут знизу намерзає лід. І виходить, що коли у нас внизу нічого немає, оцей от саме лід і починає вигибати ростверки в іншому напрямку і ламати будинки. А коли ми кладемо пінопласт, то на низу пінопласту ж нічого не утворюється, бо він же як утеплювач. І тому пінопласт в цьому випадку зменшує трудовитрати влаштування цього фундамента стовпчатого, зменшує вирогідність зламання із-за морозного здимання. І тому ми ці фундаменти часто використовуємо в господарчі будівлі і паркани. От звідси і взялася технологія. Тому, коли ви автора цієї технології питаєте правильно, що поклали пінопласт, ну що я вам можу відповісти? Так, ви правильно все зробили.
Ну, саме Саме із-за цього і поклав туди пінопласт, тому що я знав, що в цьому році не зможу зробити вимощення і не зможу зробити стіни.
Угу.
І так само і там засипку внутрішню і так далі, і так далі. І тобто зараз він у мене от на зиму, ну, слава Богу, немає таких морозів зараз.
Угу. Ну да, останні роки так.
Але наразі він стоїть як паркан, по суті.
Ну так, і господарча, ну, це будинок періодичного проживання, ви ж є вірогідність, що ви не будете його опалювати постійно. Тому.
Ні, ну, це планується як постійного проживання, але дуже маленький такий, ну, от 6 на 8 там.
Угу.
Але планується в подальшому, звичайно, і вимощення, і стіни, дах, там, опалення і так далі, і так далі.
Добре. Добре.
Дякую.
Да, дякую, пане Володимир, за дзвіночок. Будемо йти далі. Гарного вечора.
Так, назад.